Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті "Україна сьогодні" на 2+2. Вітаємо, це програма "Україна сьогодні" і ми її ведучі Ігор Циганик і Олексій Ліхман.
Вечір добрий, друзі. Говорити зараз будемо про, так би мовити, церковний бунт. Все через те, що Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов під егіду ПЦУ, а принаймні за документами. А от за фактом на порозі собору розгорнулася штовханина.
І ця штовханина переросла у бійку, а все тому, що віряни Української православної церкви Московського патріархату не погоджувалися звільнити приміщення Дому Божого. І тут вже правоохоронцям довелося втрутитися. Що там відбувалося і чому храм досі опечатаний? Давайте подивимося у матеріалі.
17 жовтня прихильники УПЦ МП з самого ранку влаштовують набіг на найбільший в Україні храм Свято-Михайлівський у центрі Черкас. Причиною став його перехід до Православної церкви України. Над ранок прибічники ПЦУ почали збиратися в храмі, щоб підготувати його до першої молитви українською мовою. Уже тоді невелика кількість вороже налаштованих прихожан УПЦ МП почали протестувати проти переходу. Все починається із словесної перепалки. А згодом ситуація загострюється: сльозогінний газ, бійки, розгром всього, що ставало на шляху. Під час інциденту там також був присутній митрополит Феодосій, який, до слова, вже чотириразово підозрювався у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, зокрема через заперечення збройної агресії РФ та поширення фейків. Того ж тижня встигли прихильники Московської церкви влаштувати ще один конфлікт. Цього разу Полтавщина. Причина незмінна: представники релігійної громади намагаються отримати доступ до приміщень церкви після її переходу до ПЦУ. Нині жодний з релігійних громад не мають до нього доступу. Немало таких випадків було і раніше. Згадаємо листопад 23-го, Буковина. Там священники УПЦ МП відмовлялись відспівувати українських героїв.
Відкриваєте царські двері. Царські двері відкриваєте. Ось цього нашого воїна-героя Анатолія не вважає за доцільне прийти і провести.
Були в нас випадки і сутичок між священниками, і навіть побиття військових прямо у приміщенні храму. Так священники Московського патріархату нападали на захисника на Хмельниччині. Інцидент стався після запитання військового, скільки людей ще має загинути, щоб ви перестали ходити до Московського патріархату.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
І такі випадки не поодинокі, ледь не щотижня трапляються все нові й нові, а прихильники УПЦ МП продовжують розповсюджувати звичні настанови.
До Путіна як ставитись?
А як же, це наш правитель, найсвятіший патріарх.
Путін?
Ну, цілком зрозумілий висновок, що Росія не гребує жодним зі способів розгойдати настрої у суспільстві, і до всіх і до всього, до чого вона дотягнеться, вона буде використовувати це, звичайно, в своїх інтересах. І віра, на превеликий жаль, і досі залишається ефективним інструментом цього таки шантажу і маніпуляцій.
Ти знаєш, Льош, я хочу сказати, що ми можемо говорити про багато аспектів ці питання, але хотілося б все-таки сконцентруватися безпосередньо на політичному такому, знаєш, векторі, тому що тут найбільше проблем, найбільша історія.
Угу. Так, дійсно, там дуже багато нашарувань проблем. В першу чергу гроші, які вони збирають з українців довірливих.
І найголовніше те, що ніби наша держава вже почала, українська влада нібито і намагається зараз якось позбутися цього проросійського бруду і відгородити людей. І от зараз ніби й прийняли закон про заборону Української православної церкви Московського патріархату.
Ну, так то воно так, але я навіть підготував, щоб процитувати. Документ цей називається, я процитую, «Закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій». І передбачає він, увага, припинення діяльності на території України релігійних установ, пов'язаних з Російською православною церквою.
Ну, тобто, я так наскільки зрозумів, що це не повністю отак, знаєш, якби заборона Української православної церкви Московського патріархату, а просто повинна ця організація, я по-іншому не буду зараз говорити, тому що, ну, на даному етапі ми розуміємо, що це швидше угрупування, та, причому банду угрупування.
Угрупування, мені хочеться його назвати, якщо чесно, організація. Да. Угу.
І от я наскільки я розумію, що вона повинна пройти перевірку певних експертних комісій для того, щоб вони зафіксували її афілійованість з Москвою, і тільки тоді, уявіть собі, тобто певний процес повинен пройти для того, щоб заборонити отакі от акції, які ми зараз бачимо.
Так, ти зараз забереш роботу у нашої колумністки, ми з нею все це обов'язково запитаємо, а поки запитаємо у наших глядачів, ставимо вам, друзі, питання, чи потрібно заборонити УПЦ МП, Московський патріархат, грубо говорячи, в Україні. Варіанти відповідей: заборонити, обмежити, залишити. Скануйте QR-код, будь ласка, і беріть участь у нашому опитуванні. Також коментуйте, ставте запитання нашим колумністам і гостям, деякі ми обов'язково озвучимо у нашому ефірі.
Ну, все ж таки, давайте запросимо нашу колумністку Вероніку Вєремєєву. І привіт, Вероніко. Ми вже тут почали розмову. Тут Льоша мене звинуватив в тому, що я забираю в тебе хліб, що ти розбиралася в цій темі, що ти класно це все зараз нам розкажеш. Але насправді ситуація достатньо складна, тому що для мене вона особисто не зовсім зрозуміла, якраз пов'язана з тим, що ніби закон про заборону існує, але виконати його насправді дуже і дуже складно, тому що є дуже-дуже довга така проблема виконання цього закону.
Ну і чому провокації не поменшало, в принципі, зі сторони Московського патріархату?
Так, Льошу, і їх, на жаль, і не поменше, я маю таке припущення. Про це ми поговоримо трішки пізніше. А от, власне, те, про що ви вже встигли поговорити, про те, що закон, по факту, який ми називаємо законом про заборону УПЦ МП, не забороняє УПЦ МП.
О.
І в цьому якраз, до речі, я розбиралася. Тому цей закон буквально на молекули я розклала, і тому пропоную подивитися матеріал далі.
20 серпня 2024 рік. День ікс для українського духовенства та національної безпеки. Бо саме того дня Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних установ, пов'язаних з Російською Федерацією. А 24 серпня символічно цей документ підписав президент Зеленський. 23 вересня закон вступив у дію. В народі його охрестили законом про заборону УПЦ МП, але насправді це не так. Ну, по-перше, ніякої заборони не може бути, оскільки це конституційне право людини на віру та свободу совісті. Але що ж тоді робити? Відповідь в самому законі. Він чітко регулює релігійні організації, які діють згідно з українського законодавства. Але щодо РПЦ норма закону доволі конкретна. Її заборонено, адже вона загрожує національній безпеці.
Закон прямо забороняє Російську православну церкву як церкву, яка бере участь і підтримує агресію проти України, як церкву, яка є продовженням російського режиму, яка діє в Росії і з Росії діє відповідно по світу. От це забороняється.
Втім, є іще один важливий аспект цього закону, який вже стосується українських релігійних організацій. І от, власне, їх перевірятимуть на ознаки афілійованості з РПЦ. А ось і ці самі ознаки афілійованості. В законі їх зазначено 7. Якщо коротко, то це фактично приналежність до РПЦ, наявність документів РПЦ, причетність окремих керівників та інші керівні дії з боку РПЦ. І що ж тоді будуть робити, якщо хоч одну із ознак виявлять?
Якщо хоча б одна із цих ознак наявна, і якщо за 3 місяці, відповідно, релігійні організації українські не усунуть цих ознак афілійованості, проти них може почати процедура заборони, яка включає в тому числі в фіналі судове рішення.
Крім того, паралельно до судового процесу проводиться і інша процедура. Мовою простою забирають державне майно.
Справа в тому, що найбільш впливові структури Московського патріархату в Україні, вони користуються саме храмами, які перебувають в державній і комунальній власності, лаврами, кафедральними соборами, різними стародавніми святинями.
І цей аспект стає ще більш вагомим, враховуючи, що вплив цієї церкви пов'язаний із тим, що після здобуття Україною незалежності від СРСР саме Московській церкві були віддані ключові православні святині України.
Власне, додам, колеги, ще один цікавий аспект. Текст про заборону саме РПЦ практично дослівний з текстом резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. І це було зроблено навмисно, щоб по факту уникнути надуманих звинувачень з боку Росії, що буцімто це порушення європейських там чи міжнародних прав. Ні, порушень немає.
Ну, навряд чи московити після цього вгомонились, я так підозрюю, і московська пропаганда позатикала свої роти.
На жаль, не вгомонилися, але коли ми з вами, зрештою, бачили випадки, щоб вони замовкли. І в цьому випадку вони теж не мовчать, але найнебезпечнішим тут залишається той момент, що по факту вони цю свою пропаганду поширюють і на західну аудиторію. І от це саме про це я поговорила з експертом. Він в цій темі розбирається вже дуже багато років і пропоную от, власне, зараз послухати, що ж він сказав.
Навіть не тільки в Європі, а дуже значною мірою в Сполучених Штатах Америки такі кампанії проводяться. Ви знаєте, що, наприклад, російська агентура, от такий є Новінський, один з діячів Московського патріархату і олігархів, так, і є, він наняв разом з Московським патріархатом кого адвоката на прізвище Амстердам, який, зокрема, займається цією поширенням дезінформації і в Сполучених Штатах Америки і в інших західних державах.
Ну і, власне, колеги, також додам, що цитата самого адвоката Роберта Амстердама, давайте послухаємо також і її.
Як підтвердження цих слів, да?
Так, звичайно.
Угу.
Ця церква під назвою ПЦУ веде абсолютно гріховну необмежену кампанію по крадіжці власності, переслідування і залякування, тюремного ув'язнення священнослужителів і примус до військової служби. І чинить дії, які абсолютно недопустимі в цивілізованому світі. І вони будуть виправдовуватись тим, що нібито церква, яка повністю відділилася від Москви в травні минулого року, якось пов'язана з російською ФСБ.
І скажу, що от такі от пропагандистські руки Кремля добрались навіть до Ватикану. Ось я знайшла, що про це писало видання «Ватикан Ньюс», цитуючи, власне, самого Папу Римського.
Я і далі з болем слідкую за бойовими діями в Україні та Російській Федерації і, роздумуючи над нещодавно прийнятим в Україні законом, відчуваю побоювання щодо свободи тих, хто молиться, бо той, хто по-справжньому молиться, завжди молиться за всіх. Папа Римський Франциск.
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що, Льош, Вероніка, я, чесно кажучи, от, ну, дуже з великою повагою ставлюся до Ватикану. Кожен по-різному може ставитися. Я з великою повагою, тому що я свого часу, там, знаєш, мав певну дотичність до кардинала Любачівського, його дуже поважають на Західній Україні, греко-католицька церква, Ватикан.
Ну, твоє право.
Але в мене таке враження, що зараз в них, ну, знаєте, таке бачення ізуїтське. Поки нас тут нищать, вони намагаються десь все-таки маневрувати. Це моя особиста точка зору. І зараз на даному етапі мені здається, що це не зовсім доречно. Але це хай залишається з Ватиканом, все-таки хотілося б повернутися до справ внутрішніх, до справ по закону, тому що, я так розумію, закон є, всі повинні контролювати, але він повинен якось працювати.
Так, повинен.
Контролювати хто буде?
Так, повинен і контролювати його мають, щоб не помилитися, зараз кажу, Державна служба України з етнополітики та свободи совісті, скорочено ДЕС. І по факту саме вони мають, власне, займатися цими питаннями, але от щоб розібратися, чим же саме конкретніше вони мають займатися, я також поспілкувалася з експертом і теж пропоную зараз його послухати.
Державна служба етнополітики і свободи совісті, скорочено ДЕЦ, це виконавчий орган, який якраз відповідає за питання релігійних організацій, взаємин держави з релігійними організаціями, контролю за їх діяльністю. Так? Дійсно, ця служба, вона повинна за 3 місяці з набуття законом чинності, тобто до кінця грудня, ви правильно сказали, розробити підзаконні акти, нормативні акти, які уточняють, як саме реалізується закон.
Ну і, в принципі, з цим запитанням, як же вони мають працювати над цим і уточненнями, ми звернулися безпосередньо до самих ДЕС напряму. І тут найцікавіше, колеги, бо чомусь нам коментувати це відмовились. І маю таке припущення, що, вочевидь, мабуть, вони самі не до кінця розуміють, як то воно все має працювати.
А наскільки захищений цей закон, чи є в ньому лазівки для московицької церкви, які вони можуть обійти і, в принципі, нехтувати ним?
Можу сказати, що закон, в принципі, досить логічний, як він працюватиме, скоріш за все, покаже час. Але от лазівок як таких немає, хоча моменти для провокацій певних все ж залишаються. І про це пропоную подивитися далі.
Угу.
Наші колеги з телебачення Торонто зробили матеріал, де вкотре довели зомбованість окремих представників УПЦ МП кремлівською релігійною пропагандою. Журналістка навідалась до Свято-Успенської Почаївської лаври на Тернопільщині опісля хресної ходи.
Знаєте, якби був людина, як Ніколай II, був би порядок.
Нам даже треба і за царя каятися.
Знаєте, що лавра – це огняний стовп до неба.
Зовсім не політичний, зовсім не знаємо законів, ми як валянки сибірські.
Угу.
Знаєте, от ходите, шукаєте шкварків, вибачте, більше нічого не хочу сказати.
Угу. Слава Богу.
Чітко простежується і палке бажання окремих вірян залишатись в УПЦ МП.
Нема ні в одній вірі стільки мощей і стільки, як вам сказати, святих. Нема ні в одній вірі.
Угу.
Значить, ця тільки церква, ну, православна, вона від апостоли нам передали все. А то видумані церкви, то секта, називається самозванці українська.
Таких вірних прибічників УПЦ МП багато. І якщо закон може заборонити російську церкву, то заборонити тих, хто досі вірить священикам Московського патріархату, закон не може. Тож ось такі три варіанти залишаються у прихильників УПЦ МП. Перший, найлогічніший – перейти в ПЦУ.
Загалом в От до церкви Московського патріархату зараз належить там біля 10 тисяч, понад 10 тисяч таких структур. І кожна з них буде заборонятися окремо, але, звичайно, я думаю, що держава буде рухатися згори донизу, так, і якщо якісь, наприклад, Київська митрополія буде визнана афілійованою з Москвою, то, відповідно, ті, що входять в її структуру, нижчі організації, також будуть визнані афілійованими з Москвою.
Причому це можна робити як індивідуально, так і цілими громадами чи релігійними об'єднаннями. І варто зазначити, саме так індивідуально і переходили віряни з початком повномасштабного вторгнення ще до запровадження закону. Тоді люди керувались лише внутрішнім покликом і патріотизмом. Звісно, є і другий варіант – нікуди не перейти і молитись прихильникам УПЦ МП, як і раніше. Однак тут вони не матимуть змоги користуватися перевагами релігійних організацій і використовувати власність українського народу, себто храми. Простіше кажучи, відбуватиметься це на засадах секти. І третій варіант найпідступніший, але і найбільш очевидний з точки зору кремлівського впливу – продовжувати так звану боротьбу і постійно влаштовувати провокації.
Ієрархи Московської церкви в Україні, так званої УПЦ, вони ховаються за назвою УПЦ для того, щоб заплутати людей, що вони нібито українська церква. Якщо вони не захочуть розірвати цього зв'язку і все-таки будуть залишатися в орбіті Москви, а очевидно, саме така зараз у них генеральна лінія зображувати себе мучеників.
Тобто, скоріш за все, сутички біля церкв будуть ще, бо їх дуже любить смакувати російська пропаганда.
Разом з тим, ми знаємо, що є і організовані спільноти, і в тому числі з силовими структурами певними, які діють в храмах цієї Московської церкви, які будуть провокувати різні конфлікти силові, як це, наприклад, сталося в Черкасах недавно. Тому тут важливо, щоб держава цей процес супроводжувала, забезпечувала виконання закону і максимально нейтралізувала провокації Московської церкви.
Звісно, з часом подібне ставатиметься менше. Важливо тут, аби на подібні провокації не піддавались як і українці, так і західна аудиторія.
Додам, що тут важливо дочекатися саме 23 грудня, тобто за 3 місяці з моменту набуття законом чинності. Саме такий строк надається для усунення афілійованості з РПЦ. Тоді й буде зрозуміло в кінці кінців, яку ставку зроблять в Кремлі і наскільки ефективно Україна буде відстоювати в першу чергу свої національні інтереси.
Що ж, дякуємо. Дякуємо, Вероніка, за те, що ти до нас прийшла, розповіла цю тему. Я впевнений, що ми ще будемо неодноразово про неї говорити.
Дякую.